Весняно-польові роботи сьогодні вже ввійшли в активну фазу. Завершено перше підживлення зернових та ріпаку, вже проводиться догляд за посівами. Ранніх ярих зернових посіяно понад 50% до намірів, підходить до завершення посів ярої пшениці, продовжується посів вівса, ячменю, гороху та інших культур. На сьогодні розпочато посів цукрових буряків. Уже їх посіяно понад 2,5 тисячі гектарів, або майже п'яту частину від запланованих, від 13 тисяч. Хоч цей показник дещо нижчий, ніж в попередньому році, майже на 30%. Найактивніше у сівбу включилися господарства Володимир-Волинського, Горохівського та Луцького районів. Слід сказати, що посів цукрових буряків розпочали першочергово крупнотоварні підприємства. До переробки цукрових буряків в цьому році готуються два заводи – Гнідавський і Європа Цукор. Гнідавський цукровий завод уже надає послуги з посіву цукрових буряків, тому всі господарства, які не мають своєї техніки, можуть скористатися для посіву.
По цукрових буряках ми з вами домовлялися, що ви будете активно вести роботу з переробниками для того, щоб ми чітко розуміли нашу позицію по посіву, значить, цукрових буряків в приватних господарствах. Нам не потрібно повторити деякі помилки минулого року, коли приватники звертали до нас з проханням, значить, допоможіть вивезти буряки, значить, немає там, скажімо, відповідно, іде затягування по прийомці цієї продукції. Тому, враховуючи ті, скажімо, проблеми, які виникали в минулому році, ми повинні їх опрацювати ще на етапі посіву і не створити прецедент, коли люди посіють буряки, а потім вони будуть звертатися до нас, не знатимуть, що з ними робити.
Хочу сказати, що темпи нашої кампанії посівної в області, можна сказати, дещо вищі навіть як в Україні. Разом з тим, через фінансові труднощі чимало аграріїв вимушені економно та виважено планувати і проводити весь комплекс робіт, а також визначитися із посівом культур, враховуючи економічну їхню ефективність. Відповідно до прогнозів гідрометцентру, після очікуваних дощів, які зараз проходять, знову наступлять сприятливі умови для продовження посівної. В цій ситуації важливо, щоб оператори з постачання міндобрив, засобів захисту рослин, насіння могли своєчасно і в повній мірі забезпечити виробників усім необхідним, адже, як кажуть, весняний день рік годує.